Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами будемо спостерігати про... за птахами. Погляньте, на дереві сховалися ворони. Ось вони. Їм холодно взимку, голодно, холодно, але у них е, так росте пір'ячко, що вони його розпушують. І, е, а ось голуб. І е, повітря поміж пір'ячком е, тепле, і вони так гріються. Ось погляньте на наші туї, пташечка сидить. Ось пташки шукають собі поживу, шукають насіннячко. А ось снігурі, погляньте, стрибають, шукають собі поїсти. А ось годівничка, а в годівнички прилетіли горобчики. Холодно в місті, і в лісі, і в полі пташкам. Мало поживи, немає комах, комахи всі сховалися в кору дерев, під листочки, в різні щілини. Немає насіннячка, дуже мало. Койде горобинка ще залишилася ягідки та калинка. А так немає, дітки, що їм поїсти, тому взимку птахів треба підгодовувати. Люди роблять ось такі годівнички. Різні, бувають дерев'яні, пластикові, з паперу. І сиплять їм крихти хліба, насіннячко соняшника і різні зернятка. І я вам пропоную, коли підете на вулицю, погодувати пташок. Біля класу багато голубів, вони дуже голодні. Літають ворони, синички, і їм потрібна їжа. Будь ласка, не будьте е, небайдужими, будь ла... байдужими.
Підгодовуйте пташок. До побачення, мої любі!